Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі глядачі. Хочу поділитися з вами трошки своїми передчуттями, відчуттями і подивитися загальну картину, до чого наближається взагалі ситуація в Україні. Хочу сказати, що останнім часом мені почали частіше снитися кошмари. Кошмари, в яких я бачу вогонь, руйнації, скелі обламуються, падають, таке великі якісь брили. І в мене гарячка досить сильна останнім часом, в тілі жар. Я міряю температуру тридцять шість і шість, але таке враження, ніби у мене під сорок. І дуже гарячі очі. От щось таке от у мене і відчуття тривожності, і якоїсь, знаєте, несублімованої агресії. Таке ніби має відбутися щось дуже масштабне. Я казав ще зимою, я записував відео про те, що це літо буде переламним, і це літо буде дуже показовим для кожного з нас, для всієї нашої країни. І важливі події наближаються. Каховська ГЕС – це безумовно дуже велика трагедія. Я про це також говорив, і я її також передбачав. Але мені здається, на цьому ще не завершиться. На цьому ще не завершиться. Я вважаю, що людям, які наближені до місць, які є в зоні підвищеного ризику ударів, а саме ЗАЕС та Титан, оцей, що знаходиться в Армянську, я вважаю, що звідти треба евакуйовуватися якомога швидше. Тому що мені здається, і мої відчуття, думаю, що мене не підводять. Подивимося, як пройде час, подивимося, наскільки мій прогноз пройде випробування часом. Що якась дуже жорстка провокація там, біля тих територій, може відбутися. У мене агресія, у мене стан повного виснаження, у мене стан знервованості і жар, постійний жар та кошмари мені сняться. Я вирішив більше ділитися з вами своїми відчуттями, не просто карти розкидувати, а й взагалі розказувати, що я відчуваю. дві тисячі двадцять третій рік – це рік переламний взагалі в плані майбутньої долі та подальшого розвитку нашої країни. Я думаю, що війна ще не закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році, про це я також говорив давно. Але якісь фатальні події дуже масштабного плану, які змінять взагалі хід розвитку подій не тільки в Україні, а в Європі, вони відбудуться. Ну а тепер хочу взяти карти. Я на циганських картах викладу три карти, подивлюся, що буде відбуватися. Я витягну з, зі слов'янської колоди теж три карти, давайте подивимося, що мені карти покажуть.
Перша карта – карта радощів, карта перемог, карта якихось змін у кращу сторону, карта візиту, важливі делегації, важливі події, карта удачі. Удача все одно буде на стороні України, не дивлячись на всі загрози, атаки та можливі трагедії. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта тяжких випробувань, шестірка червова, дім, сім'я, максимально подбайте про ваших родичів та близьких. Дама хрестова, карта сильної жінки. Ми пройдемо всі випробування, наскільки б вони тяжкими не були. Ми вистоїмо, ми й не таке долали. Я думаю, що, не дивлячись на всі небезпеки і внутрішні тривоги, Україна все одно переможе. І я в цьому навіть не сумніваюсь. Я хочу сказати, що підвищений стан тривожності та такої якоїсь гарячки, тремтіння в тілі, це не зовсім правильно з позиції фізіології, але ну, мені здається, я щось відчуваю таке не дуже приємне і не дуже хороше, що може статися ще. Будь ласка, бережіть себе. Всім всього найкращого.